Всім привіт! В сьогоднішньому відосі розберемо дуже цікаву тему, а конкретно що? Мотоцикли, які нікому не потрібні. Я довго думав, що можна записати в цей список, і підібрав для вас сьогодні п'ять моделей, які, на мою думку, реально дуже цікаві з точки зору їхнього функціоналу, з точки зору ціни в першу чергу і того, що ви за це отримуєте. Але по якимсь причинам ринок так склався, що ці мотоцикли ніхто не оцінив тоді, коли вони були випущені, і про них забули. Але це не значить, що вони погані. Зараз будемо розбиратися, тому сідайте зручніше і починаємо. Номер один у нашому списку – це мот, за який кожен питає. Кожен, хто приходить на наш стрім в TikTok, я сподіваюся, в YouTube, задає питання. Хочу пушку, хочу гонку, є на кармані три тисячі. Я не знаю, здогадались чи не здогадались, але кажу, що це є. Це є Honda C B шістсот Hornet. І не проста версія, а версія S. Це та версія, яка випускалась з двохтисячного по дві тисячі третій рік. Трошки розкажу про саму модель. Хто ще не знає, що це таке. За основу для Honda C B шістсот Hornet взяли двигун від C B R шістсот F три. Його трошки пошаманили, перенастроїли, знизили максимальну потужність, але підняли крутний момент. І в дев'яносто восьмому році показали першу генерацію цього мотоцикла. Це ще ті часи, коли Honda на свої мотоцикли ставила переднє колесо шістнадцятого діаметра. Хто має такі мотоцикли, вони зараз плачуть, тому що знайти діаметр такої резини на переднє колесо апріорі нереально. В двохтисячному році вони роблять рестайл перший цього мотоцикла і вже там традиційно сімнадцяте переднє колесо без ніяких проблем. І в цьому ж році вони запускають в, на ринок модель S, тобто це та, що йде з полуобтікателем. Чого вона людям не сподобалась, не знаю. Як на мене, ну, в принципі, таке. Нейтральний вигляд, але ринок його не оцінив. Що в нас по потужності в цього мотоцикла? дев'яносто чотири кінські сили і шістдесят два крутного момента. Для міста хватає з головою. Мотоцикл у них вийшов дійсно дуже удачним. Удачним в усіх, усіх варіантах і всіх варіаціях. Він реально бив рейтинги після свого виходу. Ну, всі хотіли цей мотоцикл, всі його купляли. На сьогоднішній день він на слуху майже у кожного, хто тільки хоче купити перший мотоцикл. Але це була виключно версія Naked, тобто та, що йшла з круглою фарою. А про S-ку всі забули. Не скажу, що в цьому мотоциклі є якісь мега круті характеристики, крім його двигуна. Бюджетна підвіска, стандартні тормоза, Нічого там такого екстраординарного немає, але може в цьому і була основна фішка Honda. Вона не хотіла зробити щось там екстра круте, екстра модне, бо це було би дорого. А так, мотоцикл дуже витривалий. Він на сьогоднішній день худо-бідно в деяких людей з його іздівається, але він їздить. І при цьому всьому ще й дуже ліквідний на вторичному ринку, враховуючи те, скільки до нас людей дзвонить стосовно підбору цього мотоцикла. Що ж по цінам? А от по цінам саме цікаве. Якщо взяти версію Naked, то за неї доведеться віддати порівняно з версією S, та що з обтікателем, десь на баксів так чотириста-п'ятсот. І це при тому, що мотоцикли абсолютно ідентичні, у них немає різниці технічно. Але е, якщо подивитись, яка динаміка цін конкретно на версію S, при умові, що вас дизайн не смущає, ви хочете просто мотоцикл, то там все дуже цікаво. Ціни стартують від трьох тисяч двохсот за найбільш ушатані екземпляри і плюс-мінус чотири тисячі чотириста за реально класні живі мотоцикли. Якщо хочете Hornet, немає грошей або банально хочете більш живіший Hornet, раджу вам розглядати конкретну версію S. Номер два. Мотоцикл, який дуже важко продається у нас. От дуже важко. Скільки я їх бачу в продажу, вони висять по два-три роки. Чому причина? Не знаю, але зараз розкажу, що це і за що там треба давати гроші. Мова йде про Aprilia Shiver сімсот п'ятдесят. Мот, який всі забули, хоча це реально обалденна штука. В усіх аспектах, починаючи від двигуна до підвіски, від підвіски до електроніки, а про електроніку я зроблю конкретний такий пунктик, розкажу, чого там є. Тормоза, динаміка, прискорення, керованість і загальна якість мотоцикла тут, на мою особисту думку, реально на висоті, враховуючи його ціну. А тепер трошки детальніше по кожному моменту. Двигун для цього мотоцикла Aprilia зробила дуже цікавим. Це V-образна двійка з кутом розвалу циліндрів дев'яносто градусів, дев'яносто п'ять кінських сил і вісімдесят один крутного моменту, ньютонометр. Цікавим фактом є те, що цей двигун, хоч і італіянський, да, але корні він веде до Suzuki. Була колись у Suzuki така дуже адова штука Suzuki T L тисяча. І цей двигун робив дуже багато брудної роботи, в Штатах його називали вдоводіл, той мотоцикл Suzuki T L тисяча, тому що характер цього мотоцикла був дуже, дуже ярий. І от якось там Aprilia вирішила собі е, піти в колаборацію з Suzuki, і я так розумію, що або по ліцензії, або своїми допрацюваннями вони взяли за основу цей двигун. Конкретно, чому я звернув на це увагу?
А двигун Апрілії має підвиваючий звук. А це за рахунок того, що у нього йде комбінація шестеренчастого привода Г Р М із цепним. Тобто там дуже короткі два ланца йдуть. І це, в свою чергу, дає отакий характерний звук, який притаманний і Т Л тисяча, і С В тисяча Suzuki, і шістсот п'ятдесят, ні, брешу, шістсот п'ятдесят туди не йде. <laughs> Вже не розказував. По характеристикам двигуна максимально крутібельна вешка, він класно відзивається на ручку газа, він розкручується круто і їхати на ньому реально дуже зручно в плані міської експлуатації. Він мені сподобався тим, що тягне він в усьому діапазоні обертів, тобто майже з холостих і лінійна характеристика до самого піку, до дев'яти тисяч, де він якраз і видає свої дев'яносто п'ять кінських сил. Крутний момент у нього трошки нижче, порядка семи тисяч. Характеристика максимально міського мотоцикла. Тепер переходимо до цікавого, до ходової частини. А тут у нас, реально враховуючи ціну, є на що подивитися. Спереду у нас перевернута вилка діаметром сорок один міліметр. І налаштована вона дуже класно. Мотоцикл не є дуже жорстким і не є валким, що дає вам можливість нехило так порисачити на серпантинах. Благо, тормоза сюди завезли досить непогані. Це радіальні моноблоки від Апрілії, але, да, це не Брембо, хтось скаже, але враховуючи то, як вони працюють, їх вистачає для цього мотоцикла з головою. Якщо говорити про динаміку, то вона тут досить пристойна. Так, на прямих, там де шестисотки рядні будуть розкручуватися, цей мотоцикл пасе задніх. Але якщо міський трафік, то тут апріорі він не може бути останнім, тому що ну, двигун дев'яносто п'ять кінських сил цьому дозволяє. Максималка, до речі, в нього двісті двадцять кілометрів. Ну, це те, що я знайшов. Є мамкіни гонщики, які розганяють його і в стратосферу, там до двохсот п'ятдесяти. По динаміки розгону це три і дев'ять до сотки. Ну, я рахую взагалі люкс. А звук тут бомбічний. Якщо подивитись зараз на фотографії, там під сідушкою дві офігенні труби. І дизайном вони зроблені у вигляді двох треугольників. І Aprilia так налаштувала саму, ну, роботу двигуна плюс зв'язці з банками, що ніякий прямоток вам, я думаю, не знадобиться, тому що в стоці він звучить дуже-дуже круто. Ну, принаймні для тих людей, хто любить звук ветвіна. Рядники зараз будуть кричати, що це все фігня, це все якась перділка. Але я вам скажу, я, як людина, яка полюбляє всі толкові двигуни, в тому числі V-образники, звучить він дійсно сочно. При тому всьому, що він дуже добре їде, не скажу, що він багато там їсть пального. В середньому у нього витрата десь від п'яти і п'яти до семи з половиною. Це в міському, при міській експлуатації. Досить економно, можна їздити. А от за що я фанатію від цього мотоцикла і в загальному від Апрілії, це від того, який пакет електроніки вони ставлять в свої мотоцикли. І цей шифер Шифер, шивер, кому як що. Беремо, називаємо його просто шифер, так як всі його називають. І в шифері Aprilia також вклинила капітальний набір електроніки. Це комбінація аналогового тахометра і невеличкого такого екранчика, в якому зашитий мега крутий бортовий комп'ютер. Ви там знайдете абсолютно все, просто все. Ви зможете налаштувати будь-який параметр. У цьому комп'ютері є сервісне меню, в яке можна зайти, почитати ошибки, і це все в мотоциклі, який позиціонувався просто як середньосегментований. Хоча вся електроніка від нього, до нього переїхала від ер ес ві тисяча, тобто флагмана спортивного компанії Aprilia. Що цікаво, що ще в дві тисячі сьомому році, а цей мотоцикл був випущений в дві тисячі... Ну, бачиш, я, блядь, теж не кажу за, за года. Позабував все, скотіна. Aprilia інтегрувала в цей мотоцикл систему Drive-by-Wire. Ну, так воно написано, не знаю, англічані поправлять. А, фішка в чому? Три режима двигуна. І це, на хвилиночку, дві тисячі сьомий рік. До речі, випускався він там з одним рестайлінгом до дві тисячі сімнадцятого. І на дві тисячі сьомий рік вони вставляють вам кнопочку, якою ви можете вибирати, в якому режимі ви можете їздити. Це Rain, Sport і Normal. Три режими. І в залежності від того, який режим, у вас, само собою, відгук на ручку газа відрізняється. Все як у современних модних мотоциклів, тільки значно дешевше. А тепер за головне, за ціну цього мотоцикла. А от ціна тут реально дуже класна. Якщо ви хочете собі перші версії мотоцикла, це конкретно з сьомого по дев'ятий роки, там бюджет в районі чотири і два, максимум до п'ять і чотири. Це, це бомба, реально бомба, враховуючи те, що ви отримуєте на виході. Якщо вже хочете більш свіжіші версії, до речі, їх в Україні в нас не так багато, я тільки їх за останні три роки бачив десь пару штук, то там уже ціна може бути аж до семи з половиною тисяч. Але то вже трошки інший мотоцикл, то вже трошки інша ситуація. Тут все, номер три. Від Априлії переходимо до Yamaha. І у Yamaha у нас модель, яка майже нікому не відома, це ем те нуль три. Конкретно та, що випускалась з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік, з об'ємом двигуна шістсот шістдесят кубів. сорок вісім... Так. Базу... Базу... Бля. Та не спіш... Ну я спішить починаю, я вже починаю волноватися, блядь.
На, нахуя воно тобі треба?
Я не знаю. <laughs> Сука. Ой. За основу Yamaha взяла двигун а, сумісної розробки Ну, фірми Yamaha Minarelli. Це одностволка рідинного охолодження об'ємом майже шістсот шістдесят кубів. Вона оснащена баланс-валом. По потужності тут, в принципі, для одностволки непогано. Це сорок вісім коней, п'ятдесят шість крутного моменту. Цікаво в цьому двигуні то, яку він має характеристику. Характеристика в нього обалденна. Він тягне з самого низу, ну просто як трактор, це дизельний двигун. Тяга капітальна. При цьому всьому він дуже економний. І ще дуже класна штука, яку е, не всі може зрозуміють, для чого вона треба. Але тут сухий картер. Що дозволяє сухий картер? Ви можете хоч цілий день, хоч як хочеш той мотоцикл класти, а він буде працювати, тому що там працюють два насоси. Один забирає масло з двигуна, а другий перекачує в маслобак, а другий бере з маслобака і розкидує по всьому двигуні. Цікаво, що немає єдиної думки, до якого класу відноситься цей мотоцикл. Хтось пише, що це кафе-рейсер, хтось пише, що це мотард, хтось пише, що це нейкед. Але одне я можу сказати сто відсотків. Реально дуже зручний по посадці, дуже комфортний по підвісці, офігенно керується, що немаловажно, офігенно керується. Маєш непогані, досить непогані тормоза, і відчувається мотоцикл реально трошки дорожчим, ніж коштує по факту. У нього дуже широка сідушка, як для водія, так і для пасажира. І, до речі, підійде він по зросту майже будь-кому. Тому що е, я зустрічав людей, які на ньому їздять, ну, з ростом сто вісімдесят плюс і відчувають себе дуже комфортно. Тому що по сидінню тут е, невисока висота, вісімсот п'ять міліметрів, і вага сто дев'яносто два кілограми, і це вже снаряжена. Великим плюсом цього мотоцикла, як на мене, є обалденний кліренс більше двохсот міліметрів. Тобто, якщо ви захочете десь на ньому проїхати туди, де іншим не можна, ви спокійно собі їдете і нічого не зачіпаєте. Ну а про дизайн цього мотоцикла я, в принципі, можу сказати, що він виглядає, як на мене, дуже гарно. Багато хто каже, що він йому не подобається, але маятник, який зробили на цьому мотоциклі, я тільки зустрічав конкретно в цій моделі. Ніде іншим таким маятником ніхто похвастатися не може. До речі, Yamaha, чим вона мені подобається, вони коли показали у дві тисячі другому році концепт цього мотоцикла, трошки з іншою, тільки з іншою фарою, вони майже без змін його запустили в серію. Це стосується конкретно серії ем те, яка перекладається максимум торк, тобто максимальний крутящий момент. Що ж ми маємо в сухому остатку? Прикольний стріт, максимально універсальний для міста і дуже буде класним варіантом для тих, хто хоче тільки купити собі перший мотоцикл, щось не дуже потужне, але якісне. І ціни цьому способствують. Чому? Тому що на сьогоднішній день в Україні ціна за ці мотоцикли стартує від три тисячі вісімсот до чотири тисячі п'ятсот. Тобто вилка максимально зручна для того, щоб купити класну альтернативу якомусь там баджаджу Пульсару, Домінару і всім іншим оцим Недомотоциклам, які, в принципі, зараз заполоняють наш ринок, а люди їх беруть, тому що не знають, що є альтернативи, які можна купити за ті ж самі гроші, які будуть їздити, до, вам приносити задоволення, і коли ви будете відходити від цього мотоцикла, вас не буде <laughs> пробирати по носу. <laughs> З Японії назад в Італію і знову до Априлії. Априлія не розтірялась, побачивши цей двигун, який стояв на ем те нуль три, конкретно цей же Yamaha Minarelli шістсот шістдесят двигун, вони беруть його за основу і на базі нього будують Априль новий, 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 тому що вже була у них така модель, яка базувалась на іншому двигуні, про це, може, розкажу пізніше, якщо підпишетесь на наш канал. Модель Aprilia Pegaso шістсот п'ятдесят Strada. Aprilia, отримавши цей двигун, попрацювала над ним і підняла потужність до п'ятдесяти коней, а крутний момент до шістдесяти одного ньютона. І, само собою, це не пройшло безслідно. Двигун любить трошки більше обороти. Якщо ми пам'ятаємо, що ем те нуль три у нас мав максимальну паровозну тягу, то Aprilia любить більш середні і високі оберти, тобто він крутібельний. І це відчувається дуже на ручку газу. Розкручується майже мгновенно, і вібрації на ньому, як хтось подумає, що це одностволка, вібрації на ньому небагато, враховуючи архітектуру цього двигуна, бо там стоїть баланс-вал, і він, до речі, правильно налаштований. Стосовно максималки, якщо у ем те нуль три вона не перевищувала сто шістдесят кілометрів, то Апрілька спокійно розганяється до ста вісімдесяти. А так як я особисто протестував, був у нас у клієнта мотоцикл, який привозив до нас його, і ми обслуговували його. Мені стало цікаво, яку ж максималку він поїде. І той екземпляр розігнався до ста дев'яноста. сто дев'яносто одностволка. І сподобалась мені дуже коробка, вона дуже м'ягенька, вона п'ятиступка тут, але дуже м'ягенько переключається і чітко переключається передача. А тепер до того, що мене реально просто винесло, реально вразило до такого, що я такого ніколи не бачив, конкретно в такого класу мотоциклів. Підвіска. Передня вилка тут діаметром сорок п'ять міліметрів. Це от такі два лома здоровенні, які, ну, я не знаю, що їм треба зробити, щоб щось буквально якось їх скрутити. По ходам тут досить все непогано, сто сорок міліметрів спереду і сто тридцять шість ззаду. Підвіска дуже комфортна, дуже. Можна їздити буквально по будь-якій місцевості, отримуючи задоволення, враховуючи те, що наскільки у нас доріг нема. Рама тут, до речі, так само має вбудований маслобак і вона слугує як радіатор для двигуна. Вона тут хребтова, зроблена досить просто, але цей великий плюс обслуговувати цей мотоцикл дуже-дуже легко. На відміну а, від тих байок, про які люди розказують, що італіянці – це щось тяжке, це щось складне. Ні, У випадку конкретно з Апрілією це досить юзабельні мотоцикли. Їх можна купувати і на них можна їздити. По тормозам теж все пушка. Brembo. Спереді хай один диск, але стоїть чотирьохпоршневий супорт Brembo. Він тормозить і осаджує мотоцикл просто феноменально. А враховуючи те, наскільки офігенно цей мот керується, я думаю, що ви оціните максимально то, що з тормоза підібрали сюди не з великим запасом, а якраз тим достатком, якого вистачає погасити цю досить зажигательну штучку. А при правильній сноровці в місті вам і літр нічого не докаже. Ви на цьому мотоциклі будете вже там, де всі тільки думають кудись доїхати. І враховуючи кліренс, який ще більше, ніж у ем те нуль три, а він двісті двадцять міліметрів, проїдете ви на ньому, ну я не знаю, де захочете. Що мені сподобалось, Aprilia тут і тут не економила. Вони поставили на цей мотоцикл колеса, які стоять на тому ж ер ес ві тисяча, тобто на своїх спортбайках. Це максимально прикольні з точки зору дизайну і максимально легкі по своїй конструкції. Вони майже невісомі, але дуже-дуже крепкі. Тобто за це все можете не переживати. Це вам не здоровенні якісь там колеса Honda дев'яностих років, що їм можна було двадцять п'ять жигулів з нього побудувати з того колеса. І а знову ж про електроніку. Aprilia і тут не обділила цей мотоцикл класною електронікою. Все ж так само, як і в Шифера, тільки без режимів двигуна. Мотоцикл ізначально був як бюджетна альтернатива, тобто він не, не був топ of the top, так як і у випадку з Шифером. Але тут, на хвилиночку, ви навіть коли у вас загорається лампочка резерва, вам на табло, на табло іде відлік кілометражу, який вам залишився до того, поки у вас повністю не закінчиться пальне. Я цього не бачив в жодному мотоциклі. У нас був дуже цікавий випадок, якраз з цією Априлією, яку нам привезли на сервіс. Людина, купивши його, столкнулася з тим, що він перестав заводитися. Він просто перестав заводитися, ні з того, ні з цього. Я приїхав, подивився і кажу, no problem. Я заходжу в сервісне меню, вбиваю спеціальний п'ятизначний сервісний код. Це все робиться з пульта. Видає мені ошибку. Обрив цепи зажигання. А знаєте, в чому була проблемка? Спала фішка з катушки зажигання. Десь хтось лазив. І от таким чином вам не треба ніякий сервісний центр, ви собі автоматом на такому бюджетному мотоциклі можете зробити діагностику повністю всіх систем мотоцикла. Тепер про головне, про ціни. А ціни тут реально дуже солодкі. Враховуючи то, що я вам вже розказав, ті компоненти топові, які Aprilia запіхала в свій мотоцикл, ціна за нього просто шара. Я зустрічав варіанти, які були в досить пристойному стані за дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот доларів.
І потолок по цим мотоциклам не перевищує чотири тисячі двісті за такі досить свіжі екземпляри. Якщо це версія Factory, була у них така заряджена версія цього ж Pegaso Strada, то за неї доведеться віддати трошки більше, але, але там є за що. Мотоцикл трошки легший, прокачаний по всім параметрам, по підвісці, по керованості, і колеса там вже стоять спецовані. Такі мотоцикли коштують в районі шести-шести з половиною, але вони є рідкісними і, ну, само собою, за рідкість треба платити. Ось ми розглянули перші чотири мотоцикла, які, на мою думку, є обділені вашою увагою. вісімдесят відсотків мотоциклістів здебільшого не заморачуються над тим, щоб шукати інформацію про такі моделі, які дійсно цікаві, але не настільки розкручені, як ті, що в нас є на слуху. І це дуже погано, тому що ви маєте шанс отримати більше за ті ж самі кошти. Не завжди розкручене, не завжди розпіарене буде настільки класне, як те, що ви можете з правильною подачею підібрати конкретно для себе. Адже мотоцикл – це той транспорт, який обирають не умом, мотоцикл обирають душою. І мотоцикл – це те, як ви виражаєте себе в цьому просторі, як ви хочете бачити себе, як ви хочете відчувати це життя. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо у вас є якісь коментарі стосовно цих мотоциклів, обов'язково залишайте їх під цим відео. Також, якщо ви є щасливим власником одного із цих мотоциклів, відпишіть, як ви живете з ним, які є нюанси, які є, можливо, проблеми. І чи вартує ваш вибір тих грошей, які за нього віддали. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде мото!